Доброго дня ще раз всім присутнім, представникам місцевого самоврядування, колеги. Пані Оксана дбайливо декілька, напевно, вже, ну, ще не десяток разів, але вже декілька разів згадувала про авторство, співавторство законопроекту. І насправді навколо цього буде моя ключова теза сьогодні. Тому що я не відповім як справжній політик, завуальовано в кінці, а то й не відповім. Відповім зараз, може, не типово для політиків, прямим, прямою відповіді на пряме питання про доопрацювання цього законопроекту. І доопрацювання цього, без доопрацювання цього законопроекту, без коригування деяких його норм, як на мене, його прийняття є або неможливе, або некоректне, або дуже складне. Тому що, декілька разів повторивши про авторство цього законопроекту, пані Оксана не згадала дату цього, е, реєстрації цього законопроекту. Це дуже важливо, тому що будь-яке рішення ми у Верховній Раді і, я переконаний, органи місцевого самоврядування теж приймають в певному контексті, е, виходячи з певних показників і з певного е, моменту. І даний законопроект з реєстраційним номером сорок два дев'яносто вісім було зареєстровано в жовтні дві тисячі двадцятого року. Жовтень дві тисячі двадцятого року. Первинна редакція. Чому я акцентую на даті, а не лише на співавторах тексту в такому форматі цього законопроекту? Тому що ми прекрасно розуміємо, що воєнний стан змінив дуже багато. Воєнний стан змінив не лише ситуацію в країні безпекову, не лише безліч е, жертв серед військового та цивільного населення і весь цей жах, який з собою принесла Росія в наше відносно мирне життя. Е, а змінило і контекст роботи органів влади і органів місцевого самоврядування. Тому що у дві тисячі двадцятому році та й в дві тисячі двадцять першому році у нас були одні проекти рішень. Пам'ятаєте, можливо, були проект зміни до Конституції, де е, пропонувалася зміна е, деяких рівнів влади, і, зокрема, на обласному рівні. Пам'ятаєте про виконавчі органи при обласних радах, пам'ятаєте про ліквідацію або де-факто зменшення ролі адміністрацій, вертикалі адміністрацій в українській системі стримувань і противаг. І цей контекст диктував одні проекти рішень, одні законопроекти і один інструментарій. А як політик я можу сказати, що після запровадження воєнного стану і з початком повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, але це реальність, роль органів місцевого самоврядування, їхня незалежність стала обмежуватися. І це не завжди про політичні рішення, це інколи і про м, реальність, яку ми не можемо е, уникнути, але інколи і про політичні рішення.
І я думаю, що коли ми говоримо про запровадження військових адміністрацій, чи в усіх ста відсотків це були конструктивні, необхідні рішення реакції на виклики? Я не впевнений, сумніваюся. Чи була там політична складова і певні політичні контексти? Я думаю, що так. Тому говорити про до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і після в контексті нагляду і в контексті розмежувань повноважень це виключно про баланс, про надзвичайно важливий баланс, який ніколи не сподобається всім. І тут мають бути конкретні рішення, де держава каже, тут ми, держава, державна вертикаль, ці повноваження і цю незалежність, цю субсидіарність залишаємо за органами місцевого самоврядування. А тут в такому форматі буде відбуватися саме те, що називається наглядом. Але як політик я можу сказати, як народний депутат, що з початком повномасштабного вторгнення роль місцевих адміністрацій зросла. Вона, військо-, роль взагалі адміністрацій зросла, відповідно, всі, напевно, органи місцевого самоврядування мають досвід погодження видатків зі своїх бюджетів на некритичні витрати. І, <laughs> наприклад, цей інструмент, чи є він наглядом, де юре, мабуть, ні, де-факто точно є. Тому говорити про те, що, ну, власне, тобто, якщо, якщо ми говоримо чесно і відкрито, то очевидно, що контекст змінено, а відповідно повинні шукатися ті інструменти, зокрема в частині, які нагляд, називається нагляд, чи, ну, розмежування повноважень, який є наслідком зміни реальності.
п'ятсот дев'яносто, да.
Органи місцевого самоврядування, їхній розвиток двадцятий-двадцять перший рік і їхній стан і реальність в двадцять четвертому-двадцять п'ятому роках – це дві великі різниці. Тому я на завершення скажу наступне. Цей діалог, він має бути дуже відповідальним. Я, як е, представник фракції «Голос», так, не є частиною влади в парламенті, але я прекрасно розумію, що ми маємо ставити незручні питання, ми маємо е, бути жорсткі в своїх позиціях, але в той сам час зберігати конструктив, тому що це частина нашої євроінтеграційної е, політики, нашої країни, спільної, не держави чи місцевого самоврядування, а всіх разом. І наступне е, це про дбайливість, так? Ми в дбайливій співпраці з вами, з органами місцевого самоврядування, насправді можемо дуже багато всього. Тому що дбайливо ми відстояли шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О. І це факт. І це би не відбулось без відповідного тиску, контролю і активності органів місцевого самоврядування, асоціацій усіх представників органів місцевого самоврядування. І я хочу подякувати всім, хто тут залишається активним і займає позицію. Це важливо.
Так само з підтримкою органів місцевого самоврядування, дбайливою підтримкою, ми дотисли в бюджетному кодексі ті норми, які зараз дають право органам місцевого самоврядування скеровувати ресурси на сили безпеки і оборони. Так, не було окремого закону, не дев'яносто п'ять шістдесят, але правильний юридичний механізм дотисли, дотисли. Прийняття дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який дає це повноваження в законі про місцеве самоврядування. десять місяців був заблокований на порядку денному, проголосували, дотисли, дотисли. Зараз ми чекаємо, звісно, аби президент підписав, бо у нас інша зараз метаморфоза, так зване тихе вето президента, і ми очікуємо, що теж з вашою підтримкою, небайдужою, дбайливою активністю всіх органів місцевого самоврядування ми і тут будемо мати результат. Тому е, і в частині нагляду, і в частині законопроекту про місцеві державні адміністрації, і в частині будь-яких інших рішень, мені здається, якісний і ефективний діалог може впливати. Я бачу ці результати. Тут будемо шукати баланс, будемо шукати найефективніші рішення зі свого боку, як задала пані Оксана. Давайте тоді закінчимо, з чого розпочали. Як автор, співавтор законопроекту сорок два дев'яносто вісім в жовтні дві тисячі двадцятого року, і як той, хто зараз повернувся з фронту до роботи в парламенті і займаюся, зокрема, роботою в нашому комітеті, ми будемо шукати з колегами той формат і ту формулу грамотного розмежування повноважень і нагляду, і поетапність, дуже важливо, грамотну поетапність, тому що це, я переконаний, не станеться за один підхід, і ця поетапність має бути на законодавчому рівні передбачена, грамотну поетапність цього формату. Дякую.